Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами вчили Past Continuous Tense, минулий тривалий час. Домашнє завдання е, поставити у стверджувальну, заперечну та питальну форму е, present, е, Past Continuous Tense. Я йшов е, до кінотеатру о четвертій годині вчора. Будь ласка, стверджувальну форму. I was going to the cinema at four o'clock yesterday. Добре. Ти йшов до кінотеатру, до кінотеатру о четвертій годині вчора. You were going to the cinema at four o'clock yesterday. Ми йшли до кінотеатру о четвертій годині вчора. We were going to the cinema at four o'clock yesterday. Вони йшли до кінотеатру о четвертій годині вчора. They were going to the cinema at four o'clock yesterday. Він йшов до кінотеатру о четвертій годині вчора. He was going to the cinema at four o'clock yesterday. Вона йшла до кінотеатру о четвертій годині вчора. She was going to the cinema at four at four o'clock yesterday. Далі, е, значить, і так, е, згадуємо, Past continuous tense використовується, коли дія відбувалася у минулому, у певний момент, у момент мовлення чи у якийсь період часу. Це підтверджується обставинами. At five o'clock yesterday, час може учора, любий, the whole evening, цілий вечір, from three to five, to, from three till, till five yesterday, з, з третьої до четвертої, до п'ятої години учора. From three till five o'clock, till, till five yesterday, з третьої до п'ятої години учора. Так, заперечна форма. Я не йшов до кінотеатру учора. I was not или wasn't going to the cinema at four o'clock yesterday. Ти не йшов до кінотеатру четвертої години вчора. You were not going или weren't going to the cinema at four o'clock yesterday. Ми не йшли до кінотеатру о четвертій годині вчора. We weren't going to the cinema at four o'clock yesterday. Вони не йшли до кінотеатру о четвертій годині вчора. They weren't going to the cinema at four o'clock yesterday. Він не йшов до кінотеатру о четвертій годині вчора. He was not или was not going to the cinema at four o'clock yesterday. Вона не йшла до кінотеатру о четвертій годині вчора. She was not, she wasn't going to the cinema at four o'clock yesterday. Значить, заперечна форма утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після допоміжного дієслова was чи were. Was not. Wasn't, were not, weren't. Продовжимо це, це повторювання на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.